First of all, it's very good to be here in Kiev.
По-перше, маю сказати, що я дуже радий бути тут в Києві. Родина моєї дружини походить з України. Так що вона вимагає від мене їй звітувати про кожний крок на цій конференції, хоча вона в Вашингтоні зараз. Очевидно, що, дивлячись із боку, що рішення дві тисячі восьмого року про оголошення про те, що Україна і Грузія стануть членами НАТО, і не підкріплення цього механізмом, який би це забезпечував, це була помилка. Я думаю, корисно на самому початку цієї конференції звернутися до документа першого джерела, який стосується членства в НАТО. Це сам договір. Всі знають статтю п'яту договору, да, про положення про колективну оборону, але це стаття десята Вашингтонського договору, яка стосується членства. І там визначено три критерії для членства. І я хочу нагадати їх, тому що вони стосуються самої теми цієї конференції. Перше, це країна, яка хоче стати членом, повинна бути здатна зробити свій внесок в колективну оборону. Це означає не просто самооборону країни, яка хоче стати членом, але й в колективну оборону всіх членів Альянсу. Цей критерій чіткий і очевидний. Україна відповідає цьому критерію. Україна, давайте будемо відвертими, зараз має найсильнішу, найкраще оснащену армію в Європі сьогодні. Це, це факт. І на додаток до цього, як попередній спікер сказав, вона має найбільший бойовий досвід. Тобто немає питання щодо критерія номер один. Критерій номер два – це те, що країна, яка хоче стати членом, членом НАТО, повинна е, дотримуватись основних цінностей НАТО. Ці три цінності перелічені в другому реченні. Це демократія, індивідуальні свободи і верховенство права. І це питання до українців. І щоб вони, українці, поставили своєму керівництву запитання, наскільки Україна відповідає цим трьом основним цінностям. Я би сказав так, це робота, яка ведеться. Її перервала сама війна. Але це, це точки, по яким ведеться робота в Україні, е, як державі, іти шляхом реформ. Це другий критерій. І третій критерій – це зараз і те, що от на цьому зараз є питання, що всі поточні члени Альянсу повинні бути згодні, згодні з цим. Тобто вимога консенсусу дуже добре продемонстрована сьогодні, тому що Швеція не змогла стати членом НАТО. Чому? Тому що у нас немає тридцять одного голосу на користь членства Швеції. Отже, якщо ми замислимося над темою цієї конференції, я думаю, важливо повернутися до основ. І це три критерії. В практичному сенсі, якщо ми не можемо досягти консенсусу за шість-вісім тижнів, то чого ми можемо очікувати? Що може бути реалістичним? Я думаю, може бути наступне. Перше, нам треба кодифікувати ці запевнення безпеки, тобто навчання, обладнання, обмін розвідувальною інформацією, тобто все, що дозволить українським збройним силам сьогодні захищати Україну. Мусимо це кодифікувати, визначити дуже чітко. І це має бути визначено на серйозному двосторонньому рівні, а не з усіма тридцятьма одною країною. Це дуже важливо, щоб необхідно для завершення війни сьогодні. Друге, що може Альянс може запропонувати, я сподіваюся, що він це запропонує Україні, це унікальні і особливі відносини з Альянсом. І зробити це можна, призначивши або створивши щось на зразок Ради НАТО Україна. Ті, хто знають про НАТО, можуть сказати, що вже є комісія НАТО Україна, але це не Рада. Є різниця. Це не просто гра слів, це дуже різні речі. Рада НАТО Україна надасть Україні право, повноваження збирати Північно-Атлантичну Раду в будь-який час. Це надасть Україні місце за столом будь-коли, коли Україна буде відчувати загрозу, і це, безперечно, буде належним місцем для обговорення проблем безпеки, з якими має справу Україна сьогодні. Це цікаво. Існує лише одна Рада НАТО з країною не членом. Це Рада НАТО Росія. Та я пропоную замінити Раду НАТО Росія Радою НАТО Україна і посадити Україну за стіл. Це, по суті, не озна... означає членство, це членство далі, але це заведе Україну в кімнату, якщо хочете, якщо і не постійно посадить за стіл, але це дуже важливий конкретний крок, який має бути здійснений.